Привіт! Мене звати Марина Тишковець. Я навчаюся в гуртку «Медіа Мозаїк» та активно займаюся творчою та дослідницькою діяльністю. Моє захоплення історією, традиціями та національною свідомістю знайшло своє втілення в авторських роботах про два важливі гуртки – «Джура» та «Пласт». У фільмі репортажі «Сміливі серця» я хотіла показати, як виховують у молоді лідерські якості, сміливість та командний дух, навчають історії козацтва і основам військової справи.
Історія України, тактична медицина, види та використання зброї, вправи на впоряд і орієнтування на місцевості. Та це навіть не кожен дорослий за час війни зміг осилити.
Натомість, у силі традицій я показала, що зберігати національні звичаї, розвивати соціальну відповідальність та навички самостійності можна починати ще з молодших класів.
Пара із Свято-Юріївського храму у Костополі надзвичайно втішений тим, що в містечку почала роботу українська скаутська організація «Пласт», яка вже понад сто одинадцять років виховує відданих синів і дочок українського народу.
У сучасних умовах тема цих відео особливо актуальна. Виховання молоді на засадах патріотизму та традицій є важливим для згуртованості суспільства та збереження культурної спадщини. Моє дослідження показує, як ці гуртки впливають на формування сильного, свідомого покоління, здатного зберегти і примножувати національну спадщину.
В самій ідеї Пласту вона будується на цій моральності, на любові до Бога і любові до свого ближнього, до співвітчизників. І дійсно це є початок, основа всієї нашої державності і державності загалом.
Мене спонукала до створення цих відео глибока повага до національних традицій, прагнення розкрити важливість молодіжних рухів у сучасному суспільстві та бажання надихнути інших на активну участь у збереженні культурної спадщини. Я переконана, що молодь є рушійною силою змін, і саме такі гуртки формують відповідальне, свідоме покоління, здатне розбудувати майбутнє України. Відповідь на питання журі. Усі матеріали до цих авторських робіт підбирала самостійно. Монтаж, написання тексту, пошук інформації та сама зйомка зайняло чимало часу. Та завдяки цьому я змогла повноцінно передати своє бачення, ідею, атмосферу, емоції та глибину теми, щоб кожен глядач відчув важливість і силу патріотичного виховання у розвитку молоді. Завдяки педагогам, які вели мене протягом усього проєкту, все вдалося реалізувати, як задумувала.